Хочу звернутися до всіх, хто мене чує. Тому що сьогодні такий день, сьогодні, наскільки я зрозумів, Наді Савченко мають вирок дати. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, теж політв'язня, який 140 років тому сидів в тюрмі. Я хочу звернутися до всіх, хто мене чує, що це все дуже велика глупость, що зараз всі мовчать, бо тому що країна скочується до неосталінізму. Люди бояться казати правду про те, що всіх війна вже задовбала, про те, що за олігархів вмирати ніхто не хоче. А вони тільки займаються дурницями. Я зараз хочу тоді зацитую Шевченка, який дуже класно відобразить. Буквально два рядочка.
Виходьте за мною.
Я актуально, бо то сьогодні день народження Кобзаря. Та постав рівненько, стань сюди. Айно, Еді. Вже ти бугай відійшов в сторону тут. Давай, пусти галку, цю не галку, галки треба. Дивися. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей в ярмах запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. А припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Оцій погано дуже, страх погано, оцій пустелі пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. Власне, день народження Кобзаря хочу сказати, що найгірше зараз дивитись на цей бардак, плакати і мовчати. Справа не тім, що хто мене захищати буде, справа в тім, що черга буде наступна за всіма порядними людьми, які насміляться критикувати владу. Все, тримаємося, слава Україні!